Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. Ми приїхали в Київську область, а саме в місто Буча, Ірпінь, Бородянка. Покажемо вам наслідки всього, що лишилось після російського вторгнення. Взагалі ми то ще вчора хотіли б доїхати сюди, але в мене сталася неприємність, в мене сталося ДТП, в мене в'їхали, трошки пошкодили машину і цілий день вчора був саме з поліцією, ну, оформлення ДТП, всі діла. Знаєте, я хотів так поскаржитись, так, щоб ви мене там пожаліли. <laughs> Але ми приїхали в таке місце, де я, знаєте, приїхав ось сюди. І на фоні оцих машин, постріляних, спалених, вбитих тих людей, моє ДТП — це просто ніщо. Тому просто моя порада: будьте уважні, бережіть себе, бережіть своїх близьких, цінуйте життя, тому що воно у нас одне. Ну, а ми покажемо вам ці міста: Ірпінь, Буча, Бородянка. Що тут натворила російська армія. І наша перша локація — це кладовище автомобілей. Це тут почали привозити сюди машини, збирати, коли вже відбили російську агресію. Почали сюди звозити постріляні, просто бачите, пошматовані просто-напросто машини. Це тут спалені. Тобто тут, можливо, прямо в цих машинах загинули люди. Просто я не знаю, ну, в мене немає слів, що казати, просто Росія і росіяни просто не люди. Це ж, бачите, просто звичайні машини, звичайні просто людей, котрі їхали, тікали від війни, просто вони, пам'ятаєте ці відео, де вони просто розстрілювали просто мирні машини, люди там намагалися лісами якимось тими втікати, їх просто-напросто, просто ради розваги, тому що могли, тому що вони сюди заходили, просто-напросто хотіли вбивати. Вбивати нас, українців.
За те, що ми українці. І оце міста, Бородянка, Ірпінь, Буча, це, ну, тут хороші люди, ну, тут хороші дома, вони сюди заїхали і, знаєте, ну, мабуть, це вони з своїх лаптєсранських приїжджали, і вони такого і не бачили. Таких будинків, таких доріг, таких машин. Ну, просто не люди. А от те, що створили з Державним податковим університетом в Ірпені росіяни. Обстріляний, згорівший. Просто все. <laughs> З будівлею все. І головне, знаєте, що радує? Що не дивлячись ні на що, люди живуть, щось посміхаються, ходять. Живуть. Головне жити. А то все ми відновимо. Хоча, на жаль, не повернемо тих, хто тут загинув. Отак, напроти університету скверик, все прибрано, газончики, все підстрижено, дуже, дуже все акуратно, красиво зроблено. За це росіяни нас не люблять, що на них срач повністю в їхній країні і ладу немає. А у нас ми хочемо собі мати порядок і жити, як ми хочемо. Церква пошматована. Зараз ми приїхали, ну, тут в Ірпені таке, ну, ЖК, котре, мабуть, тут зараз найбільше постраждало. Ох, да. Бачите, тут просто живого місця немає, і це все відновлювати, я не знаю, <laughs> може навіть і не будуть. Просто згоріло все, і видно, що стріляли, просто-напросто стріляли по жилим будинкам, що хотіли тут, мабуть, просто знищували все. Все знищували. Ці кляті росіяни. Це приватні будинки також постраждалі. Ну, тут навіть, бачите, от в бордюрах сліди від куль, снарядів, я не знаю чого. Тут просто решето. Просто решето і все. Більше я не знаю. Ну, були магазинчики, якісь люди ходили, відпочивали тут. <laughs> Не дивлячись ні на що, бачите, подстрижені газончики, ми тільки що прийшли, там машину лишили, чувак ходить, косить газони. Не дивлячись ні на що, щоб була краса.
Тут ці машини, це, мабуть, ще з тих часів лишилися, так і стоять. Так і стоять ці машини тут, постріляні, бачите. Просто від куль сліди. Просто все. Ще одна машина також все. Просто решето. Просто решето. Приватні будинки, деякі зруйновані. Надпис під власником цього будинку: дуже потрібна допомога на відновлення. Ірпінські липки. Називається цей ЖК. Да. Ось так от. Ну, от бачите, чувак косить газони, там вже відновлюють, відновили, вже утеплювач кладуть. Пошматовані будинки від снарядів залишилося. Ну, взагалі ми то їхали, ну, багато вже людей просто відновлюють, ну, жити то треба, вікна вставляють, повідновлювали, але бачимо сліди, ну, в фасадах від куль, вибухів, снарядів і всього іншого, пошматовані. От. Ну, бачите, як тут, наприклад. Ну, але, бачите, вже позашпакльовували. Ну, а що? Жити треба, що робити. От. Ну, а це місце, мабуть, найбільше постраждало в Ірпені. У нас тут у родички навіть квартира є десь, ну, скоріш за, ну, просто точно не знаю, яка там адреса, який будинок. Ну, типу, у неї теж був, ну, типу такого, останній поверх, і досі не відновили, не відновили і будинок, і вона живе, знімає квартиру, ну, от, залишилась без житла через кляту русню. Ну, от люди так машину позаклеювали скотчем, <laughs> позатілували. Ну, а що робити? Теж їздити треба. Дірки в заборах. Будиночок повністю зневічений. Ну, цей менше постраждав. Ну, і люди живуть. Ну, а тут, на жаль, бачите, в такому стані все.
Ну, бачите, цей бордюр, це ж побитий від снарядів. От на асфальті, бачите, розліталися міни, понічували будинки. Всі. О. Це ж коли розлітається і такою шрапнелью розлітається повсюди просто-напросто. Тут також повністю зруйнований будинок. Люди відновлюють. Щось виносять, сміття. Ну, тут це частина будинку, як я розумію, взагалі немає будинку. Так, я понял, була часть дома. Частина будинку була, як я розумію, котрого тепер немає. Цілого будинку немає, бачите, тільки ця гора будівельного сміття. Тупо немає будинку. Знаєте, цим відео також хочу нагадати деяким людям, що в нас іде війна в країні. Не треба про це забувати. Давайте, ми ще не перемогли, тому давайте підтримувати як можемо наших хлопців. Фінансово, морально, не розхитувати в країні просто ситуацію, не постити, хто винен, хто нічого, а робити те, що робити, хоч якось мінімально на своєму, кожен на своєму місці. А не розповідати, кому як воювати, кому як керувати країною і кому як допомагати. Кожен сам вибирає для себе, але давайте про все це все-таки не забувати. Якісь іноземці ходять, дядько ковбой якийсь приїхали. Маю надію, що щось знімають, розповідають. Про також.
Making some video. Some photo. Yeah.
YouTube, the YouTube channel?
Yeah, YouTube.
What's your YouTube channel if you don't mind me asking?
Dron Tom.
YouTube канал.
Dron Tom. <laughs>
Oh, Dron, okay.
Tom, Tom.
Yeah.
Give them ours as well.
Okay, have you got Instagram? Young Pioneer Tours, if you're filming. <laughs>
<laughs> Ты все снимаешь?
Ну я.
Спочатку ми подумали, що це журналісти, але поспілкувавшись з іноземцями, ми зрозуміли, що це просто туристи, вони приїхали в Україну подивитися на руйнування. З одного боку, так, добре, що приїжджають люди, цікавляться цим. Але в нас триває війна і нам в першу чергу треба перемога. Коли ми запитали їх, чи може вони поїдуть кудись поближче до фронту, наприклад, навіть в наше місто Дніпро, то вони сказали, що там небезпечно і їх туди не будуть возити. А напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи варто так зараз приїжджати туристам в Україну? Та як ви до цього відноситесь? Тут, до речі, на стику їх на дорозі в Бучу мій знайомий товариш, котрий приймав, можна так сказати, сам участь в цих подіях минулої зими, осені. Він сказав, що тут запекліші бої були. Саме в цих місцях. Ну і тут руйнування дуже великі. Ну, тут якийсь типу ДК. Повністю зруйнований також росіянцями. Лелеки, які висіжують пташенят, соняшники, життя триває. Янголи наші. От і захищали нашу. Так, цілих п'ять. А зараз ми приїхали у Бучу. Ну, тут, можна так сказати, вже багато чого відновлено. От, і тут зараз ми знаходимося на вулиці Вокзальній, це, мабуть, найвідоміша вулиця тут, що багато ці кадри облетіли весь світ. Ця просто вулиця була заповнена просто спаленою російською технікою, тому що вони по цій вулиці намагалися прорватися на Ірпінь, але наші хлопці їх тут безжалісно палили, і повністю ця вулиця була усипана російськими танками, БТРами, всілякою технікою. Ну, ось ця вулиця. Знаменита. Ну, а зараз тут мирно вже.
Заїхали в звичайну кафешку, ну, тут просто в супермаркеті біля віконця кафешка. Ну, все нормально, люди сидять. І от бачите, я так звернув увагу, сліди від куль. Ну, от. Так, весь позаділували, от, але сліди війни лишилися. А все тому, що, ну, зараз там сквер, і я вам покажу, чому тут все так пошматовано. Ну, чому то зрозуміло, що русня не люди. <laughs> А зараз я вам розповім. Все тому, що тут у сквер і стоїть БТР, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. От, і русня, коли проїжджала тут, вони думали, що це бойовий БТР, що це стоїть наші воїни, і лупашили по ньому, стріляли по ньому, проїжджаючи тут повз, виїжджаючи тут за рогу, всі стріляли по ньому, тому тут багато у деревах сліди, в стовпах сліди від куль, в будинках. Ну, гатили по ньому, по пам'ятнику, воювали з пам'ятником. Ось так от. А зараз ми приїхали в Бородянку. От, тут, мабуть, одні з найбільших руйнувань. Ну, саме через Бучі, можливо, Ірпіня. От. Ну, мені товариш, те, що мені, ну, той, що товариш тут був, захищав Київщину і ну, розповів про всі ці місця, каже, що, мабуть, вони хотіли другий Маріуполь зробити. От, ну, це ми в'їхали, і отут будинок, дивіться. О, бачите, там шафа книжкова стоїть, все як лишилося. Двері, входи в квартиру. О, ну, це був під'їзд, просто під'їзду немає. Там холодильничок лишився, вон, бачите, кухонька. Холодильничок, стіл, все стоїть на місці. Да, ось так от. Ось так от. Тут, ну, тут вже відновлюють дитячий садок, як я бачу. Тут також будинок повністю зруйнований. А тут, до речі, малюнок з Бенксі. Це, типа, вуличний художник, відомий в світі. Дуже. Графіті Давід і Голіаф, автор Бенксі. Дата створення 30.10.22.
Ну, дуже символічно, типу, маленький українець поборює великого брата. Поклав на лопатки. Тут взагалі все зруйновано, все спалено. Да. Ну, такий вигляд має Бородянка. Тут взагалі, бачите, цілого під'їзду немає. Так, тут також немає півдома. Банкомат Приватбанка. Не працює. <laughs> Відділення. Ну, отак от зруйнований будинок, поруч просто базарчик. Нормально, люди вже живуть спокійно. Там кафешка, чуваки сидять в кафе. Почувають. Ну, так. Так, у нас. Ну, це й нормально. Що ж, треба жити далі, як я кажу. Хоч хотіли нас врятувати. Так от вони рятують українців. І досі.
Ну, скажи, ну додумався і от висить. Як він малював, не боявся, я не знаю.
Ну, то ж його діло. <laughs>
Ну, то ж наша страна така, ну, ёлки зелені. В центрі дом, да возьміть же його поваляйте вже, що ви як циркачі.
Да.
Ой, і той наступає, не дає порядку.
Це точно.
Кажу, картину, бачиш.
Трошки лірики від місцевих. Кажуть, тут жили. Ай, да.
Просто сказати нічого. Тут вже просто у людей свої емоції, свої відчуття. На калиці на заборі дому Help to restore our house. Допоможіть реставрувати наш будинок. Отак от. Знаєте, в ці моменти трошки сльози на очі навертаються від цього білю у людей. От, і, ну, можливо, хтось хоче допомогти цим людям, то є тут координати, QR-код, Приватбанк, PayPal. Можна зв'язатися по електронній пошті з людьми і можливо, потрібна допомога. От, так це було зруйновано. Все, що людей було, все зруйнувало. Російська армія, блядь. Ой, ладно. Емоції то емоції. Ну і тут знаменитий пам'ятник, бюст Тарасу Григоровичу Шевченку, котрий дивиться на москалів як на лайно, якого вони стріляли. Навіть голову, бачите, снарядом щось поцілили. Але він все рівно дивиться на них. Ну тут це така головна площа, я не знаю, це якийсь, можливо, ОДК чи щось таке. І картини ще якісь вуличних художників, котрі намалювали, я не знаю. Ну, це на Бенксі не похоже, але може, можливо, ще хтось просто локальний наш. Також, бачите, зняли плити і встановили тут. Так, ми зараз приїхали тут, ну, теж в центрі Бородянки. Ну, життя триває, але є сліди рашизму, що тут були. От. Тут вони понамальовували своїх знаків. Типу, ветки, зетки, блядь, всі діла. Вон там, бачите, вон ви намалювали на Укртелекомі. Ну, мені товариш розповідав, що тут якраз в центрі Бородянки був у них десь штаб, вони ж тут базувалися. От. Понамальовували тут сюди це їхні зетки, ветки, блядь. От. І, ну, а потім вже тут навалили їм нормально і вибили їх.
Стреляют.
Бачите, надпис «Стой, стріляють». Ну, це вони вже написали. Руський Ванька, бля. І ветка їхня.
Nice.
Так, а ми приїхали в зоопарк 12 місяців. От. Такий ось зоопарк. І хочу сказати, це не просто зоопарк, він також був в окупації. От, на жаль. Ну, дякуючи працівникам, власникам, це приватний, як я розумію, зоопарк. Тварин деяких евакуйовували, врятували. Ну, а ми зараз підемо, подивимось, хто тут живе. В зоопарку 12 місяців мешкає багато різних та рідких тварин. Під час окупації не було світла, води та тепла. І тільки завдяки зусиллям працівників та керівництва тварин було врятовано.
Козуби єдина пара в Україні. Ось вони лежать.
Окупанти пограбували гуртожиток працівників. А коли вони побачили гієн, то один із них сказав: «Ніхуя собі, король лев!»
Угу. Ишь, его соплі.
Так покладаєш. Ну, отак от можна погодувати носорога, але вся рука буде у вас в його слині. <laughs> Ну, добре, що можна помити руки. Ну, така от терапія, <laughs> можна так сказати. Психотерапія по спілкуванню з твариною. Трошки, знаєте, знімає стрес. <laughs> Трошки відчуваєш себе краще. Годувати.
Там він маленький є.
І маленький стоїть. А если он підходить к тебе. Ай.
Здрасте.
Ого, який.
Ай!
Ну, сама її. Ну що, друзі, на цьому ми завершимо наш випуск про Київську область. Ми повернулися в Київ. Це значить, що вас чекає наступний випуск саме про Київ. Ми покажемо, як Київ живе, чим він живе зараз, як тут проходять вихідні, ну і все таке інше. Так що дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити. І також ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все, дякую. Будь на висоті разом з каналом Dron Tom. Па-па.